Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Я Юлія Лебедєва, ваш улюблений HR-експерт і ідейний мотиватор до змін. Сьогодні буде досить цікава тема, тому що вона відноситься до кожного з нас, навіть якщо ми не проходимо співбесіду, а нас забирають, знаєте, з ринку, типу як хантять, там, чи просто ви не думали шукати роботу, але вам запропонували класну вакансію, і навіть ви не проходите етап співбесіди, наприклад, з рекрутером чи HR, но вам потрібно познайомитися з вашим майбутнім керівником, чи то є власник, чи то є генеральний директор, чи то є колеги. І там 100% зададуть вам питання «Розкажіть про себе». Може це звучати трошки в інакшому амплуа, але це буде «Розкажіть про себе». Так от, сьогодні саме й буду я говорити про те, як то розкажіть про себе. Які, по-перше, помилки варто не допускати, на що звернути увагу. І так як ви полюбляєте мої відео за те, що вони досить стислі і лаконічні, тож відразу почнемо. Так, перше, знов-таки про лаконічність і стислість, так потрібно про себе і розповідати. Тобто зосередитись на чомусь і стисло про це розповісти, не заглиблюючись ні в який досвід попередній, з чого ви починали, як довго ви йшли, чи як ви там приймали рішення. Інколи людей заносить, правда, це є. І це сама людина не усвідомлює, але зі сторони це дуже помітно, що зовсім не це ми очікували почути, і співбесіда зараз не про це. Отож, перше від мене порада – це лаконічно, стисло розповісти, хто я, який мій досвід, в чому я типу класний експерт, і що зараз очікую, що хочеться зараз. Можливо, досвід одному, а хотілося б спробувати себе в іншому, це теж ок. Особливо зараз, коли в Україні війна, і багато хто зрозумів, що, можливо, якщо йому лишилось пожити 3 останні дні, він не хоче займатися тим, чим він займався, навіть якщо в нього досить тривалий, крутий, успішний досвід. Тобто, перше, розповідаємо про себе лаконічно, стисло і цікаво. Друге, про цікаво. Ми вибираємо на роботу не робота для виконання завдань, а людину особистість. Тому проявити себе потрібно. І от те, як ви розповідаєте, не що, а як, та, там, з емоціями, щось згадали, жестикуляція, як ви виглядаєте, це теж буде про вас. Або які приклади згадуєте, тобто є різні приклади в житті, та, а ви згадуєте, наприклад, ось такий тільки приклад. Це теж про вас як особистість. Друге і важливе, це, ой, третє, перепрошую, і важливе, це розповісти прям в деталях, що ви очікуєте, але коротко, згадую про перший пункт, так, коротко розповісти, що ви очікуєте, і в цей момент роботодавець, хто б там не був на тій стороні, та, чи то власник, чи то тімлід, чи то HR, рекрутер, думає, да, і дивиться, наскільки очікування співпадають. Тобто, наприклад, якщо Є певні цінності в компанії, є певні цілі в компанії, і як ви сюди вписуєтесь чи не вписуєтесь з вашими очікуваннями. А четверте, і таке, знаєте, не для всіх. Та, четверте, не для всіх. Тобто, наприклад, ви можете прикольно розповісти, як ви зайшли в цю професію. Ну, тобто, неважливо, з чого ви починали, але як ви зайшли в цю професію, і розказати такий собі сторітелінг. Але чому я сказала, що не для всіх? Тому що тут варто розказувати цікаве, захоплююче, як така, знаєте, певна історія. Ну, що таке сторітелінг, думаю, знайомо, кому не знайомо, погугліть. І ось тут якось себе подати в такій цікавій манері, формі, типу, як ви прийшли. Можливо, правда, у вас є класна історія. Якщо її немає, її не придумуємо. Можемо приукрасити, та? Ну точно ця історія має бути про вас, а не про когось, але ви її до себе причепили. Ось такі чотири основні поради по тому, як вдало розповісти про себе. Але ще така остання і важлива. Ви пропишіть на блокноті в себе, щоб ви розповіли коротко. Нагадую, що це не 16 сторінок має бути. Друге, запишіть ось так відео, як я записую, подивіться на себе, як ви про себе розповідаєте. Третє, просто можна, якщо там не подобається відео, не знаєте, як його записати, просто запишіть в себе в аудіоформаті і послухайте себе. Звичайно, я чудово розумію, що вам буде не всім приємно чути свій голос. І так у більшості 99%, коли там люди думають, що вони так розмовляють, виявляється інакше. Це теж добре послухати себе і поспівчувати, можливо, або порадуватися за того, хто слухає вас. І, можливо, дещо варто змінити в вашій вимові, чи в тому, як ви не можете дозакінчити речення, чи в тому, як ви, наприклад, закінчуєте речення, але на такій піднятій ноті, начебто це не закінчене речення. Тому на це теж зверніть увагу. Тобто я дуже рекомендую підготуватися, прописати, проговорити і не один раз, і, можливо, своїм знайомим чи родичам, чи котикам пограйтесь на них і протестуйте, наскільки цікаво, повторюю, цікаво і лаконічно ви про себе розповідаєте. А з приводу основних таких помилок, які допускають більшість кандидатів, коли їм кажуть: "Розкажіть про себе". Перше, це дуже довго починають з того, що родились, хрестились, переїхали, потім змінили точки зору, тоді знову переїхали. Ну, що зараз актуально, та потім починали з цього, ну це не моє. Це дуже довго слухати, вам потрібно почати з того, що зараз, де ви є зараз і чому ви хочете до нас в ту чи іншу компанію, та ну, наскільки ви релевантні до вакансії. Це перше, та, от на оце зверніть увагу. І інколи людей заносить, вони це не відчувають і навіть не дивляться, що хтось уже заснув по ту сторону екрану. Тому просто проявляйте емпатію і дивіться, наскільки те, що ви розповідаєте, правда відгукується і хочуть у вас щось уточнити. Не хвилюйтесь, що ви не розказали деталей.
Інколи в деталях ви заходите туди, куди вас це не продає. Ой, не продає. Та такі деталі інколи розповідаєте, які ніхто б не дізнався, якби ви самі про це не сказали. Тож, якщо ви будете про себе розповідати лаконічно, цікаво, продумувати, в які деталі ви точно не повинні заходити і розповідати, краще це все написати, занотувати, проговорити, ось так записати відео, зробити репетицію на своїх котиках чи домашніх. І потім більш впевнено заходити на саму розмову та на самий етап, там, де потрібно буде розповісти про себе. Подумайте, що якби ви просто познайомилися з людиною будь-де, та, і от вона розповіла про себе, і вам випав шанс розповісти про себе. Як би ви це зробили? Що б саме ви розповідали? Чи це відносилось тільки до професії, чи щось інше? Дякую вам за те, що ви зі мною. Дякую за всі ваші вподобайки. Дякую безмежно за те, що поширюєте ці відео своїми друзями. Я впевнена, що це дуже корисно і цінно, і ви зможете більш впевненішим бути на етапі співбесіди. Дякую.